Друзі, всім привіт! Сьогодні на годиннику.
Друзі, всім 6 ранку.
Да. Ось так у нас зараз. Зараз ми скоро будемо зустрічати світанок. Ми ось зібрались і.
І ми навіть в штанях, в носках і кофті, тому що дуже холодно.
Да. Зараз холодно. Дивіться, скоро буде цей схід сонця. І ми йдемо на потяг. Будемо їхати на річку, аж потягом, да.
На річечку.
Ось такі діла в нас. Там покажемо, коли приїдемо, і я буду знімати ще в поїзді. Да, на моїй сестрі ось тут наушники.
Мій лук.
Ага. Да. Ми йдемо. Пуста дорога. Да. Скоро я покажу, як приїде поїзд. А скільки, бабусь, поїзд приїжджає? Ну, побачимо. Потім покажу. За схід сонця, тобто. Да, ми майже вже дійшли. Там якась машина їде. Я не розумію, люди, ви в таку рань кудись їдете, куди? На роботу. Вон такий дядько, що їде. Да. Ось там схід сонця буде зараз. Звісно, не люблю, коли я в шльопанцях і носках, але зараз так не дуже тепло, так що нормально. Там Уляна з бабусі йде з сумками. Ось так. Ну, до зустрічі.
Друзі, ми вже приїхали, їмо таке печиво. Ось такий пляж. Ось таке печенько. Друзі, ми заказали коктейльчики. Блакитна лагуна.
Як воно називається?
Блакитна лагуна. Я вже свій майже випила.
У мене вже багатенько.
Да. Ті самі мої капці. Друзі, всім привіт! Це другий наступний день. Ми вже давним-давно приїхали вчора. І ми завтра знову їдемо на потягу, тільки назад будемо теж на потягу їхати. Ось так. Сьогодні дуже жарко. У мене якесь сьогодні погане <laughs> самопочуття. Зараз йдемо до себе додому, взяти деякі речі та ще побути вдома. Друзі, всім добрий ранок. Покажи годинник. Клас.
Ми знову їдемо в поїздочку на потягі. Звичайно, будуть ті самі кадри, але може, ми десь в другому місці сядемо.
Друзі, зараз ми будемо вже йти до потяга. Таку рань. Сьогодні щось не дуже хочеться їхати кудись купатися. Не знаю чого. Не хочеться. Друзі, ми вже майже підійшли до станції. Клас. Дивіться, хто тут стоїть. Лебідь. Зараз я покладу сумки. Друзі, ми вже на, як воно називається? Вокзалі. Чекаємо свій потяг. Куди ти пішла?
А як туди йти? Ми хочемо піднятися на оцю штучку. Да. А ти знаєш, як туди йти? Де? А, я поняла. Ми вже на станції, ну, на вокзалі. Наш потяг 18:15, зараз 16:12. Клас, ми взагалі в 3 часа зібрались, бо думали, що на 4 буде потяг, але ми трохи переплутали. І тепер чекаємо, ми вже сходили в магазин, купили вермішель і круасанчик.
Прикольно, нам треба входити туди. Пішли туди.
Ми можемо до там знизу, да. Зараз ми пройдемо. Дивіться, де моя сестра там з вами говорить. Я їй теж буду підніматися на дуже високу гору. Головне не кинути телефон. Ось це буде треш сезону. О! Моя наша бабуся сидить. Страшно. Високо дуже. Боюся. О, Боже. Дивіться, як ми високо. Моя сестра там іде. Боже, мені страшно. Там дуже високо. Боже, я боюся. Мені дуже страшно. Боже. Це капець, мені дуже страшно. Там багато потягів. І там вже ще колій кудись їдуть. Боже, я боюся, як це страшно. Тобі не страшно?
Страшно, я камеру тут.
А чого ти не йдеш далі? Там спуск?
Тихонь. Соня, коротше, я там от он до, бачиш? О, он до та штука, то яку ти мені казав.
Що? Що? Моя сестра тільки що така. А що ти, а чого ти так сказала? Диви, там якусь стрьомну оцю штуку.
Чуєш? Я не знаю, до якого моменту мене дознімала камера.
А що таке? Місця не хватило?
Да.
Ладно, ми будемо тут ходити поки, бо тут дуже страшно.
Друзі, моя сестра скине мені оцей кадр, тому що в мене там трошечки поломочка з камерою.
Ти хочеш сюди спускатися? Я сюди не буду обходити.
Та ні. Тут дуже страшно.
Просто зніми отого.
Друзі, всім привіт! Ми вже вдома, скупалися, і бабуся нам дала ось такі штучки. Зараз будемо дегустувати. І шоколадку.